Щодо кількості бюджетних місць, ви бачите, це відповідно після одинадцятого класу вступ на базі повної середньої освіти, сто сорок чотири бюджетних місця на сто двадцять першу спеціальність інженерія програмного забезпечення, сімдесят бюджетних місць на комп'ютерні науки, штучний інтелект та управління проєктами, сто двадцять друга спеціальність, і тридцять два бюджетних місця на комп'ютерні науки та інтелектуальні системи, теж сто двадцять друга спеціальність. І, звичайно, є бюджетні місця для вступників після коледжу. Це двадцять одне місце на сто двадцять першу інженерія програмного забезпечення, десять місць на першу програму за сто двадцять другою комп'ютерні науки, штучний інтелект, управління проєктами, і також десять місць на комп'ютерні науки та інтелектуальні системи. По, по десять на кожну програму сто двадцять другої спеціальності. Тобто, насправді, дуже високі шанси в наших вступників є потрапити саме на бюджет. В цьому році грантова система не реалізована, тому у нас от є відповідний розподіл по бюджетних місцях, максимальний обсяг.